Олександр Мінович, чемпіон. Дідова наука. Вітя навчився грати у шахи ще до того, як пішов до школи. Цю премудру науку допоміг йому опанувати дід Лукаш. За 25 років радянських таборів, які заробив дід у совєтів за зв'язок із підпіллям УПА, став він гравцем високого класу. Довелося йому сидіти з професорами, академіками. Карти були не для них, а шахи давали можливість зберегти навички в логіці, не мати справи з тими, хто за картами міг програти життя. Ще й 10 років не минуло, як дід Лукаш повернувся з таборів. В селі у шахи ніхто не грав, тож довелося дідові вчити внука, аби мати колись суперника. Мати, бачивши це, кричала на діда: краще б його букви навчили писати й читати, нащо йому ті коники ваші переставляти? Хіба воно йому згодиться? Чи, може, хліба дасть? От не маєте, тату, що робити. Ти не розумієш, то наука краща за букви. Буквам у школі навчать, а цього тільки я зможу. Проявить хист, до всього буде здатен. Мислити буде вміти. Дід возився з Вітею за кожної вільної хвилини. Вечорами, неділями, в часи, коли можна було від роботи відпочити. Немічність, старість, зароблена по Сибірах астма сприяли цьому. До селянської роботи був нездатен, сил не вистачало. Спочатку грав із внуком без ферзя й слона, потім тільки без ферзя, ще згодом тільки без слона чи пішака, а з часом на рівних. Хист у Віті таки був, у діда вдався, науку переймав, наче дрова рубав, прицільно, зосереджено, впевнено. Виграти ще не міг, але дуже старався. Часом дід аж лисину скріб, щоб знайти вихід із ситуації і не програти. Піддаватися старий не любив, не вмів і не хотів, вважав, таке на користь внуку не піде. Справжнім бійцем не буде. Десь у 5 класі Вітя вперше в діда виграв. Той довго сидів, аналізуючи програну партію. Нарешті піднявся й промовив: «Талант у тебе, хлопче, станеш великим шахістом. Зіграти таку партію не кожен зможе, повір мені. Я колись у таких майстрів вигравав, куди там? Що таке клас, знаю. Талант, безумовно, талант». Дідова похвала окрилила малого. Раніше такого Вітя не чув. Аби внук досяг вищого рівня, дід Лукаш переплатив журнал «Наука та життя». У ньому завжди друкували складні шахові етюди. Не один день треба було голову ламати, щоб знайти рішення. Вітя брав сторінку з журналу до школи і тихцем на нудних уроках розгадував. Однокласники, помітивши його захоплення, спочатку зацікавились, а потім швидко відстали. Нічого в тому не розуміли, знали, що Вітя забавляється зі своїм дідом у цю нуднувату, на їхній погляд, гру. Розвага та й усе. Та й учителі це так сприймали.
Віті від того тільки краще. Ніхто не дістає із запитаннями, не лізе з допомогою. Хлопець може спокійно напружувати мізки, розв'язуючи свої шахові задачки. Якось районне керівництво зробило для сільських людей свято. Гучно назвали його фестивалем для колгоспників. На мальовничу галявину в лісі завезли виїзні магазини, тир, змайстрували трибуну для виступів і нагороджень, копали лавки для глядачів, облаштували майданчик для гри у волейбол. А найголовніше для Віті поставили столи для гри у шахи. З райцентру привезли шахіста, поважного дядька в двобортному синьому костюмі, кандидата в майстри спорту. Мав грати на 10 дошках одночасно, показувати клас. За столи сіли переважно шахісти з райцентру, вони знали один одного по іменах. Привезли, мабуть, показати їх сільському народу, аби несли культуру в маси. Вітю спочатку брати не хотіли. Малий ти ще, хлопче. От підростеш трохи, тоді приходь. Он іди краще в шашки спробуй, то якраз для тебе. За Вітю вступився дід. Візьміть хлопця, хай зіграє разок, гляньте, проситься ж. Що вам стілець пересидить? Все одно дві дошки ще вільні. Проти дідових прохань не встояли, взяли. Вітя дуже хвилювався, не міг довго зосередитися. Якби дід Лукаш не штурхав під боки, не зміг би й почати. Але за звичною грою хвилювання кудись поділося, вся увага перейшла на шахове поле. Кандидат розправився зі своїми суперниками хвилин за 10. На його велике здивування за столом залишився тільки малий п'ятикласник. Підійшовши до хлопця, зосередившись на партії, він прийшов до невтішного висновку. У малого є явно практична перевага. Кандидат підсунув стілець, сів і надовго задумався, запалив цигарку. Нервово теліпав ногою під столом, барабанив по ньому шпальцями, мугикав якусь мелодію, зважував, потім зробив хід ще один і зрозумів. Суперник не для жартів, аж спітнів. Програти якомусь піонерові та ще й на людях було геть ганебно. Але шансів ніяких, врятували кандидата глядачі. Чутка, що школяр виграє в мастистого спеціаліста, швидко облетіла фестивальну галявину. Народ посунув дивитися на сенсацію. Гравців оточив тісний натовп, посипалися вигуки. «Давай, малий, покажи, як наші можуть, провчи заїже, хай знають».
Така гучна підтримка збила Вітю, і він зловив гаву. Партія закінчилася в нічию. Кандидат тихенько радів, це був не найгірший для нього варіант. Люди вимагали зіграти ще раз, аби виявити переможця, але Вітя швидко зметикував, ризикувати невигідно. Слави того дня йому так було достатньо, тож вирішив схитрувати. Більше не можу, мені мати наказувала вже вдома бути. І швидко гайнув подалі від шахових столів. Вдома дід Лукаш сміявся. Ох і хитрун ти, внуче, як викрутився. Вважай, двічі майстра переграв. Один раз за дошкою, а другий коли втік від можливої поразки. Але то тільки вперше таке можна. Потім ніколи від бою не біжи. Програєш, то програєш, але навчишся боротися. Слава – річ коротка. Потребує постійного підживлення. Фурор, зроблений Вітею на фестивалі, швидко забувся. Нових підстав для того, щоб звернули на нього увагу, хлопець не давав. Мати на здібності сина не вважала. Заставляла полоти картоплю, пасти корову, виводити на вигін теля. Словом, робити все належне сільському хлопчаку. А ще відривали від шахів школа, ровесники, футбол, цікаві книжки. Назад до гри повертав дід Лукаш. Як тільки випадала нагода, він тут як тут. Ну що, зіграємо, а то розучишся й ходити. Вітя залюбки складав діду компанію. Одного разу Лукаш, програвши, сказав хлопцеві, треба йому їхати в райцентр, рівень підвищувати. Примітив я, сказав дід, шахісти там у парку біля річки збираються. І отой наш знайомий кандидат там буває, треба тобі з ними грати. Я вже від старості втрачаю кваліфікацію. У неділю дід видав онукові карбованець на дорогу і випроводив на автобус до районного центру. Перший виїзд виявився невдалим. Вітя вибрав не ту компанію. Коли почав гру, з'ясувалося, що грають на гроші з годинником та шукають способу надурити суперника. Тільки хлопець натиснув на кнопку годинника не тією рукою, якою пересував фігури, йому присудили поразку за порушення правил, ще й гроші забрали. Вдома дід Лукаш дав нові настанови: на гроші більше ніколи в житті не грати, про умови гри дізнаватися наперед, у суперники шукати тих, хто добре грає і не обманює. Наступного разу Вітя потрапив у правильну компанію. У ній був і знайомий кандидат. Він порекомендував своєму колезі зіграти з Вітею. Колега здивувався. Ми що тут, шахову школу для дітей відкрили? Якось несолідно мені. Першорозряднику з малим бавитися, може, нехай постоїть, подивиться, так швидше досвіду набереться. А ти не поспішай із заявами, промовив кандидат. Спробуй спочатку, виграєш, тоді будеш заяви робити. Я з цим хлопцем уже грав, він не простак, спробуй.
Через десяток хвилин першорозрядник почав нервово потирати скроні. Вітя швидко завоював авторитет у компанії шахістів. Досвідчені гравці дивувалися майстерності та хисту малого. З ними Вітя відточив своє вміння. Запросили хлопця на першість району. Вітя легко вийшов у фінал. Всі бачили, хлопець непереможний. На фінальні змагання напросився дід Лукаш. Він дістав зі скрині свою парубоцьку вишиванку, вручив онукові. Візьми, внуче, хай вона тобі буде талісманом і принесе удачу. Я, як її колись одягав, то наче сили прибувало. Може, покійна твоя прабаба в чомусь зналася, вишила таке, що міцності додає. Сорочка була трохи завеликою, довелося матері вшити її, аби не теліпалася на малому. У ній Вітя почувся святково, піднесено і впевнено. На 30-му ходу хлопець поставив супернику мат, став чемпіоном району. Дід був на сьомому небі від щастя. Усі гравці й організатори вітали переможця, пророкували йому велике шахове майбутнє. Дорогою додому вирішили нікому про перемогу не говорити, ні в школі, ні вдома. Хтось буде заздрити, а хтось не зрозуміє. То краще поки мовчати. Через деякий час Вітю запросили взяти участь в юнацьких змаганнях. Хлопець легко переміг у районі, а потім і в області. Вишиванку тепер на змаганнях не знімав, дуже комфортно в ній почувався. Згодом Вітю офіційно запросили взяти участь у республіканських змаганнях. Запрошення привіз у село сам за відділом спортивної роботи області. Чоловік своє діло знав. Рекламу Віті зробив значну. Про вміння і досягнення хлопця в один день дізналися і в школі, і в селі, і в колгоспі. Всім було сказано, велика честь мати такого хлопця, який буде відстоювати область на таких високих змаганнях, та ще й має дуже великі шанси їх виграти. Бо так кажуть спеціалісти. Завертілося навколо Віті, катавасія почалася шалена. Директор школи і вчителі вшанували на загальному зібранні школи, аплодували, тиснули руки, відзначали скромність у тому, що мовчав. І докоряли за це ж, бо приховувати такого не можна. Це ж для всієї школи пошана, для всього села і району. Виховали такого піонера. Голова колгоспу вручив хлопцю новий костюм і черевики, аби мав у чому їхати до Києва. Настановляв без перемоги не вертатися, битися до кінця, прославляти колгосп і район. У селі та школі стали цікавитися шахами. Школярі потягнулися до діда Лукаша, аби навчив. Дорослі дядьки хвалили діда, такого внука виростив. Обласний начальник хотів Лукаша особисто вшанувати, але парторг колгоспу відбив. Розповів про дідове минуле. То начальник швидко вшився назад до своїх кабінетів, злякався забруднитися об діда, кар'єру собі зіпсувати таким знайомством. До столиці Вітя знову поїхав разом зі старим Лукашем.
У день змагань обоє вдягнули вишиванки. Так і з'явилися до палацу піонерів, де мали відбуватися змагання. У столичному тролейбусі люди дивилися на них, мов на артистів. Більше у вишиванках ніхто не ходив. В оргкомітеті змагань до цього вбрання одразу придерлися. Це вам не концерт художньої самодіяльності, що ви так повбиралися. У нас же юнацькі піонерські змагання. Гляньте, всі учасники в шкільній формі з піонерськими галстуками. А ви будете, мов білі ворони між них. Не допустимо до гри. Дід виступив на захист. Покажіть регламент, де написано, в якій формі бути. Немає? Тож давайте дотримуватися порядку, не ми ж його визначали. Головний суддя змагань Володимир Іванович підтримав діда. Вітя вступив у боротьбу за чемпіонство. Він був на голову вищий у грі за своїх опонентів. Перші партії закінчив швидко, без вагомого зусилля. Володимир Іванович придивлявся до гри хлопця і аж загорівся від здивувань. Молодець. Тут тобі, напевне, рівних не буде, дуже сильно граєш. Тоді на дорослому чемпіонаті пора виступати тобі. Змагання проходили в два етапи протягом 2 днів. Після першого дня головний суддя запросив діда з онуком у суддівську кімнату. Запропонував зіграти. Вітя знову здивував Володимира Івановича. Викрутився з дуже складної ситуації і звів гру в нічию. «Знаєш, хлопче, – сказав суддя, – кілька років тому я був призером чемпіонату республіки, грав тут з усіма відомими майстрами. Та й граю вже давно, медалі не раз завойовував, але такого ще не бачив. У такому віці і так грати – це не абищо». Діду й онуку було приємно таке чути від такого чоловіка. День закінчився вдало. Прогулялися містом, з'їли морозива. До свого готелю прийшли вже поночі. Не встигли роздягнутися, коли різкий стук у двері. Відчинили. На порозі двоє молодиків в однакових костюмах. Дід сходу здогадався, хто вони такі і за чим прийшли. «Давайте, хлопці, вийдемо в коридор, малого не травмувати, я ж бачу, по чию ви душу». Вітя приниш коло дверей, слухав розмову. Незнайомці говорили з дідом Лукашем на ти і так жорстко, грубо, як ніхто й ніколи з ним не розмовляв. Ты старый, заруби себе на носу. Выигрывать малой не должен. Первое место поедет в Москву. Тебе, недобитому бандеровцу, как и внучку твоему, в ваших националистических одежках там не место. Нам проблемы не нужны. Делай, что хочешь, но пускай малой в финале проиграет, а то худо будет, ты нас знаешь. Цацкаться с тобой не будем. Мигом вернешься туда, где был. Смотри, мы дважды предупреждать не будем.
Дід повернувся до кімнати темний, немов ніч. Внуку нічого не сказав, ліг спати. На ранок, видно, добре все зваживши, заявив: «Ти, Вітька, повинен виграти. Мені вже нічого втрачати, відбоявся. Однією ногою вже там, де вічний спокій. Тож вигравай, як зможеш». Коли хлопець з дідом зайшли в зал для змагань, то побачили, вчорашні незнайомці виходили з кімнати головного судді. Змагання відновилися. За регламентом проходили вони у двох групах. Переможці груп зустрічалися між собою і визначали, хто буде чемпіоном. У фіналі Вітя зустрівся з високим хлопцем, який був, на думку діда, явно дорослішим від інших учасників. На змагання його привіз чорною «Волгою» батько, з вигляду великий начальник, який сидіти на місці не міг, хвилювався за сина, весь час бігав, ходив туди-сюди, потирав руки, розмовляв з організаторами, суддями, щось шепотівся з тими, які навідувалися вчора до діда Лукаша. Вітя розправився з суперниками швидко, за хвилин 20, через 4 ходи тому світив мат. Однак у цей час на думку прийшла підслухана вчорашня розмова. Розум підказував, настав той випадок, коли слухатися діда не треба, бо ті страшні й жорстокі люди неодмінно заподіють тобі велике зло, мабуть, зведуть зі світу. Недаремно ж дід казав, що вже однією ногою там, але так хотілося виграти. Так хотілося зробити останні 4 кроки і стати переможцем. Сльози почали заволочувати хлопцеві очі, закривати дошку. Він боровся зі своїми почуттями і не знав, що робити. Рука сама тягнулася до фігур. Глянув на діда, який сидів отдалік між глядачів, глянув і опанував себе. Рішення прийшло швидко, як це часто бувало в самій грі. Вітя не натискав більше годинника, його час став поволі посуватися до кінця. Врешті стрілка годинника впала, гра закінчилася поразкою для Віті. Він потиснув супернику руку, поздоровив із перемогою. Ніхто нічого не зрозумів. Лише один Володимир Іванович бачив, що відбувалося. Дорогою додому дід з онуком майже не розмовляли, вийшли з автобуса за 2 кілометри від свого села. Стежка вела через високе жито, посеред якого червонів мак, голубіли волошки. У тому високому житі дід Лукаш зупинив онука, повісив йому на шию медаль, яку передав Володимир Іванович зі своєї колекції, і урочисто промовив: «Перед нашим полем, нашим житом, перед небом синім нагороджую тебе, внуче, цією медаллю і оголошую чемпіоном».